Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про підставу для відстрочки як здійснення постійного догляду за своїми батьками або батьками дружини, або за дружиною чи дітьми. Поїхали! Перше питання, яке задають мені клієнти, це стосується того, а якщо батьки або дружина з першою або другою групою інвалідності, це одне й те саме сторонній догляд чи не одне й те саме? Ні, це різні дві підстави для отримання відстрочки. Є чітко передбачена така підстава, як у зв'язку з наявністю дружини або батьків з першою або другою групою інвалідністю. Та є друга підстава – це здійснення стороннього догляду за дружиною або батьками. Стосовно першої підстави, по першій або другій групі інвалідності в мене є відео на моєму каналі. Ви можете подивитися про нього, я там все детально та зрозуміло розповідаю. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти саме про постійний догляд. І так, що ж це таке взагалі цей постійний догляд і як його отримати? Як в нас чітко зазначається в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що мають право на відстрочку особи, які здійснюють постійний догляд за дружиною, чоловіком або батьками своїми чи дружини чоловіка на підставі висновку медико-соціальної комісії або лікарсько-консультативної комісії. Як слідує з цього закону, для того, щоб отримати відстрочку на цій підставі, необхідні такі документи, як висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії. Так, стосовно МСЕКа. Це довідка про встановлення інвалідності, в якій на зворотній стороні буде написано, що ця особа з інвалідністю потребує постійного стороннього догляду. Стосовно лікарської консультативної комісії, то цей висновок отримується за зверненням особи, яка має певну хворобу, і лікарська консультативна комісія, вона розглядає всі ці хвороби і вирішує питання, чи необхідно доглядати за цією особою, чи необхідно. Це залежить від наявності хвороб і вирішується тільки лікарями у складі комісії з 3 осіб. Також найголовніший документ, який необхідний для того, щоб отримати відстрочку на цій підставі, це акт встановлення факту постійного догляду. І тут постає питання, звідки взагалі береться цей документ. Одразу кажу, є два постійного стороннього догляду. Його можна отримати в соцзахисті, або цей акт можна отримати в районній раді. От стосовно соцзахисту, так, у нас є така можливість в законодавстві, як отримання постійного стороннього догляду на непрофесійній основі з І з певною компенсацією від держави. Для того, щоб отримати цю компенсацію від держави і певний висновок від соцзахисту, необхідно відповідати певним критеріям. Перший критерій, на якому вже майже всі не відповідають, це те, що особа, яка буде здійснювати постійний сторонній догляд, її дохід в місяць не має перевищувати 3 тисячі гривень. Тому станом на сьогодні цей постійний догляд від соцзахисту майже неможливо отримати, і всім соцзахист відмовляє прям масово. Єдиний вихід для того, щоб отримати все ж таки підтвердження факту постійного догляду, є отримати акт встановлення факту від районної ради у вашому місті. Цей акт видається на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 57 про правила перетину державного кордону. На підставі цієї постанови ви можете звернутися до районної ради із заявою про отримання акту встановлення факту стороннього догляду. Цей документ є важливим для того, щоб отримати відстрочку. У вас так постає одразу питання, як же взагалі перетинається перетин кордону, так і отримання відстрочки на підставі цього акту. Все це можливо, є певні роз'яснення від Міністерства оборони, де чітко вказано, що на підставі цього акту для виїзду за кордон отримується відстрочка. І цей акт буде саме закріплювати всі ці моменти по встановленню факту постійного догляду за особою. Коли ви отримаєте цей акт, ви можете сміливо звертатися до ТЦК для отримання відстрочки на цій підставі. Станом на сьогодні я бачу, що вони всілякими способами сприяють, щоб особа не отримала цей акт. Тому, якщо у вас виникають певні питання по його отриманню, обов'язково звертайтеся до мене, я вам допоможу. І так підсумуємо, для того, щоб отримати право на відстрочку на підставі здійснення постійного догляду за дружиною, чоловіком або батьками своїми чи чоловіка дружини, необхідно основні два документи. Це МСЕК або висновок ЛКК та акт встановлення факту постійного догляду. Однак одразу зазначаю, що кожен випадок індивідуальний і потрібно дивитися ваші документи. Чи зможете ви отримати відстрочку на цій підставі, чи не зможете. Чи будуть у вас труднощі під час отримання акту встановлення факту постійного догляду, чи не буде. Обов'язково звертайтеся до мене на консультацію. Ми з вами розберемося, проаналізуємо всі ваші документи і складемо покроковий план дій для отримання відстрочки на цій підставі. Дякую вам за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації, ставте лайки та коментуйте.